Чому? Цей розклад допоможе розібратися в якійсь вашій складній ситуації, яка у вас є. Нагадую, що робота з метафоричними картами – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактувань, кожен бачить в картах щось своє. І так, починаємо. Значить, перша позиція нашого розкладу – це чому виникла ця ситуація у вас. Тягнемо карту. Ось така випала карта. Які асоціації у вас виникають? Ну, на мій погляд, ситуація могла виникнути, тому що ви займаєтесь кількома справами одночасно і не можете приділити достатньо уваги якійсь одній справі. Але у вас можуть виникнути інші асоціації, і ті асоціації, які у вас виникають, вони правильні. І так, переходимо до наступної карти. І наступна карта – це зовнішній вплив на цю ситуацію. Тягнемо карту. Ось така карта. Які у вас асоціації виникають? Ну, як по мене, то зовні хтось не хоче прийняти факт цієї ситуації. Можливо, хтось не хоче допомогти вам в цій ситуації. Можливо, у вас інші якісь думки виникають. І третя карта – це як ви самі впливаєте на цю ситуацію. Ось така карта. Що ви про неї думаєте? Як на мене, то ви просто не хочете чути, бачити, що є така проблема. Закриваєте вуха. І наступна карта, що допоможе вирішити цю ситуацію? Ось така карта. Що ви про неї думаєте? Ну, я вважаю, що вирішити цю ситуацію, що треба якісь активні дії. То, бачите, тут жіночка сидить така, яка засмучена. А можливо, для того, щоб вирішити ситуацію, треба не сидіти сумувати, а прийняти якісь активні дії. Бачите, за неї там у вікні якась дорога, можливо, треба піти якоюсь іншою дорогою, знайти якісь альтернативні варіанти рішення. У вас, можливо, будуть інші асоціації.
Зараз я покажу ще раз карти, щоб ви могли їх розгледіти більш детальніше. Це чому виникла ситуація, це зовнішній вплив на ситуацію, це ваш вплив на ситуацію і це як її вирішити ситуацію, який ресурс вам потрібен. Також я проводжу індивідуальні розклади на метафоричних картах. Щоб записатися на індивідуальний розклад, пишіть мені в приватне повідомлення. А на сьогодні все. До нових зустрічей!